Доброго дня! Мене звати Юлія і я частина команди European People Media. Сьогодні ми розповімо вам про надзвичайно важливу та цікаву традицію у Німеччині, пов'язану з Maibaum або травневе дерево. Що таке Maibaum? Maibaum – це прикрашене дерево або стовбур дерева. За давнім звичаєм його встановлюють або першого травня, або ввечері тридцятого квітня, залежно від регіону. У багатьох регіонах, особливо в Баден-Вюртемберзі, Баварії та Австрії, стовбур ялинки урочисто встановлюють на сільській або міській площі. Дерево зазвичай прикрашають віночком та зеленою верхівкою. Дерево або вирубують щороку, або використовують один і той самий стовбур протягом кількох років, замінюючи лише крону. Maibaum символізує процвітання і зростання, а також вдачу і благословення. Традиція кріпити невеликі таблички до перекладин на траверсі на додаток до віночків та стрічок також походить ще з вісімнадцятого сторіччя. На них представлені не лише ремесла та промисли села. Церква, ратуша та школа також мають власні меморіальні дошки на стовпі. Так, наприклад, у Баварії стовбур травневого дерева обвивають стрічкою з тканини, паперу або фарбують спіральною смугою. При цьому напрямок спіралі встановлено чітко – знизу наверх, зліва направо. З боків травневого дерева прикріплюють зображення побутових сцен, що розповідають про ремесла жителів цього села – рибальство, землеробство, танці. Походження та розвиток традиції встановлення Maibaum. Витоки традиції, ймовірно, сягають давніх германських племен та їхнього поклоніння різним лісовим божествам. Протягом століть старі та нові традиції об'єднались між собою. У деяких місцевостях травневий стовп також відомий як Марієнбаум. Сучасна форма Maibaum – це високий стовбур із зеленою верхівкою та віночком, передається ще з шістнадцятого століття. Починаючи з дев'ятнадцятого століття, він також використовувався як місцевий маяк для незалежних громад або як знак їхньої впевненості в собі. З часом склалися місцеві звичаї, які часто суттєво відрізняються від села до села. Звичаї навколо Maibaum. Сільський фестиваль Dorffest. Встановлення Maibaum часто пов'язане з сільським або міським святом Dorf або Stadtfest, відповідно, яке зазвичай відбувається тридцятого квітня або першого травня. Залежно від регіону, стовбур проносять через все село в процесії безпосередньо перед його встановленням. Місцем призначення зазвичай є центральна площа, наприклад, ринкова площа в селі чи місті. Крадіжка травневого стовпа, німецькою Maibaumstehlen.
Ще один з цікавих звичаїв є взаємна крадіжка Maibaum у сусідніх сіл. Саме тому в ніч перед встановленням його часто охороняють молоді хлопці. Звичаї відрізняються в різних регіонах. У деяких районах охоронець повинен тримати одну руку на незрубаному дереві, коли до нього наближаються незнайомці. Якщо злодіям вдається нанести три удари лопатою по дереву, воно вважається вкраденим. В інших місцях майбутній Maibaum вже має бути зрубане, щоб його можна було вкрасти. Звісно, за повернення Maibaum треба сплатити пристойний викуп. Кілька бочок пива і хороша закуска для злодіїв – звичайна справа. Викупом може, наприклад, служити частування всіх жителів села. За умови, що переговори про повернення пройшли успішно, злодій повертає дерево власнику під час урочистої процесії. Якщо майський стовп не віддають, злодії часто вивішують його у своєму місці як трофей. У баварській поліції, наприклад, прийнято закривати очі на такого роду злочин щодо травневих дерев. Звернення в поліцію з приводу крадіжки травневого дерева буде нещадно висміяно. Liebesmaien. Традиція Liebesmaien також дуже популярна в багатьох регіонах. Зазвичай молоді неодружені чоловіки села ставлять перед будинками або вікнами всіх незаміжніх жінок невеликі деревця, так звані травневі дерева, найчастіше це березки. У деяких місцевостях це відбувається лише перед будинком подруги чи коханої. Тоді дерева часто прикрашають кольоровим папером, а також званим травневим серцем, на якому пишуть ім'я коханої. Зазвичай травневий стовп стоїть близько місяця, перш ніж його забирає той, хто його встановив. Це супроводжується знаком вдячності з боку дівчини, наприклад, запрошенням на вечерю. Слідкуйте за нашим каналом, щоб дізнатися про інші цікаві традиції Німеччини в наших наступних відео. До побачення!